Вітаю тебе, друже! 25 вересня Україна святкує День працівника дошкільної освіти. Всеукраїнський день дошкілля – це свято дитинства і визнання його як щасливої пори. Недарма кажуть, що дитинство – це ранок життя, а ранок має бути щасливим. Дитячий садок – це місце, в якому мешкають та господарюють наші чудові, неповторні діти і допомагають у цьому люблячі та добрі дорослі, які працюють в дитячому садочку. Тож давай сьогодні ми з тобою пригадаємо, хто працює в дитячому садочку. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати і малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Здогадався, хто це? Няня. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Медсестра. Молодець. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник. Молодець. А ще в дитячому садочку працюють праля, двірник, інструктор з фізичного виховання, завідуюча, методист, логопед, психолог та завгосп. Молодець, ти пригадав усіх. А ти пам'ятаєш, як звати твою виховательку? А няню? Давай з тобою пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Кому потрібні різні музичні інструменти? Музичному керівнику. А що потрібно кухарю? Поглянь на малюнок, чи всі предмети потрібно кухарю для роботи? Молодець, ти дуже уважний. А що потрібно медичній сестрі? А тобі подобається ходити до дитячого садочка? Грати на майданчику з друзями? Дуже добре. Дякую тобі за увагу. До побачення.